Людей дістали поранення на Херсонщині через російські обстріли. Це інформує обласна військова адміністрація. За минулу добу під ворожим дроновим терором та артилерійськими обстрілами перебували 37 населених пунктів та обласний центр. Окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі і житлових кварталах. Доєднуємо до ефіру Олександра Прокудіна, це голова Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання вам, доброго дня. Да, вітаю китаю сюди. Отже, яка оперативна ситуація? Що о, після обстрілів чи ще триває ліквідація цих обстрілів? Яка оперативна ситуація? Е, ну, впродовж минулого дня Росіяни атакували 38 вісім звільнених населених пунктів Херсонщини. Били по критичній соціальній та житловій інфраструктурі Вчора е, ввечері окупанти атакували з дронів. Е, Трьох людей в Дніпровському районі Херсона, чоловік і жінка, дістали легкі травми і наразі лікуються амбулаторно. Ще одного херсонця шпіталізували у середньому стані тяжкості. У нього вибухова травма, поранення обличчя, шиї, грудної клітини та рук. Сьогодні також зранку ворог атакує з БПЛА Дніпровський район, через що житель. Херсону після три роки дістав вибухову травму, ломкові поранення, ноги передпліччя та шиї. Зараз е, отримує необхідну медичну допомогу е, е, і також зранку росіяни обстріляли з артилерії Білозерку. Через е, це 36 річний чоловік дістав вибухову травму, контузію, струс головного мозку та ломкові поранення руки. Зараз постраждалого госпіталізували. І от вчора був найтихіший, напевно, день на Херсонщині. Всього було три поранених людини. І це рідкість для нашого регіону, тому що близько 20 кожного дня. Тільки постраждалих за липень за оці 16 днів через збройну агресію РФ. Це вже ми маємо 14 людей, які загинули, серед них є і дитинка. Ще 142, 142 мешканця Херсонщини поранення. Зокрема, внаслідок атак Бепола загинуло 10 людей, серед яких дитина і 96 поранені. Пане Олександре, окрім того, що ми втрачаємо наших українців, що ворог кошмарить цивільне населення. Ми ще маємо дуже значні втрати в житловій інфраструктурі, і це важливо, тому що Херсонська область це одна з областей, де часто не встигає навіть відновлюватися житловий фонд, і знову прилітає і знову відбувається руйнації. Я знаю, що напередодні ви брали участь в конференції з відновлення 2025, і Там ділилися досвідом навіть з міжнародними партнерами, які є. Є результати для Херсонської області? Розкажіть, будь ласка, про е, цю зустріч да разом з командою Херсонської взяв участь у масштабній міжнародній конференції. Основна була мета мого візиту: це представити закартонним друзям досвід стійкості Херсонщини, поділився практичними рішеннями, які напрацьовували під обстрілами і щоденною загрозою, зокрема, як протидіємо дроновим атакам, організовуємо роботу освітніх медичних закладів, евакуацію, захист енергетики, розмінування та багато іншого. Uh, і ці рекомендації не теорія, щоденна робота, яка дозволяє виживати і відновлюватись, і певен, ці знання мають бути корисними для міжнародних партнерів, які хочуть бути готовими, готовими до воєнних загроз, тому що Росія не зупиниться. І наша програма вже використовується разом з урядами Швеції та Литви Ми навчаємо їхніх фахівців працювати в кризових умовах. А також для під час конференції мав низку важливих зустрічей з міжнародними партнерами, з якими вже реалізуємо проекти, а також з новими, якими будемо реалізовувати серед основних тем, які були вирішені, це відновлення регіону, відбудова це підтримка нашої енергетики, сільського господарства, забезпечення саперів. Передача броньованих швидких е і спільні освітні культурні молодіжні програми, які будемо е робити, як і на Херсонщині, так і в країнах е наших міжнародних партнерів. Ну крім відновлення, ще завжди ви говорите про компенсацію тим, хто втратив житло або має зруйноване, має житло, яке потрібно ремонтувати відновлювати. Нещодавно уряд ухвалив рішення щодо дистанційного обстеження зруйнованих осель саме для виплат компенсацій. Як сьогодні працює ця система? На якому вона етапі? і Що вона означає взагалі? На населених пунктах Херсонщини, що знаходяться в зоні активних бойових дій, і де функціонують державні електронні реєстри, мешканцями подано майже 2500 заяв таки на отримання компенсації за знищення на житло. Нині опрацьовано понад 900 таких звернень та сформовано майже 800 сертифікатів на понад 1 мільярд гривень. Наразі в цій зоні залишаються неопрацьованими більше ніж 1600 заяв. І звичайно, основна причина такої кількості це постійні російські обстріли цих територій. Де знаходиться зруйноване житло, найпроблемніше це Херсон, Борислав, Казацька, Весела, це Новокаховської громади, а також майже всі населені пункти Тягинської громади. І ми ну, не можемо направити членів комісії в населені пункти, по яких постійно б'є російська артилерія і дрони, адже кожен сертифікат не вартий людського життя. І дійсно, нещодавно уряд прийняв постанову, завдяки якій з'явився законодавний механізм для дистанційного обстеження І наразі е, обласна адміністрація працює над імплементацією цієї постанови. Ще в травні е, ми розпочали підготовку, тому що проєкти ці бачили, і більшість громад вже долучились до цієї роботи. Триває зараз і навчання операторів дронів і закупівля необхідного обладнання. Але скажу чесно, це дуже складний технічний процес, і є багато ризиків, на яких ми будемо наражати своїх працівників. Але сподіваємося що на ближчим часом це дистанційне обстеження розпочнеться, і ми навіть будемо долучати і військових до цієї тематики. Ну цікаво так, тому що м, люди чекають те, щоб можна було відновитися, якщо не повернутися, то хоча б знати, що відбувається з оселою, як е, буде облаштований цей процес що стосовно розмінування, пане Олександре, е, чи триває цей процес? Скільки ще відсотків заміновано чи розміновано території? Наразі розміновано майже 70% правобережжя Херсонщини. Це понад 473 тисячі гектарів. На цій території виявили і знешкодили близько 250 тисяч вибухонебезпечних предметів. І більшість цих територій це саме поля. Це дозволило нам збільшити посівні площі цьогоріч. Наразі до розмінування регіону залучені понад 130 груп вибухотехніків. Це майже 700 фахівців. Це СЕПРИ, ДСНС, ЗСУ, ДССТ, Національної поліції, Національної гвардії, а також низка операторів протимінної діяльності. І якщо б була безпекова ситуація в нормі, і не було цієї 20-30 кілометрової зони, там де ведуться постійні активні бойові дії, ми б змогли майже на 100% в цьому році розмінувати. Mm -hmm. Але зараз саме ці території просто недоцільно розміновувати, тому що там постійно прилітає. Зрозуміло. Як стосовно підготовки до нового навчального року, чи вже ви готуєте школи, садочки, навчальні заклади до того, щоб діти з 1 вересня змогли безпечно наскільки це можливо, розпочинати навчання? Так, да, у нас більшість дітей навчається в онлайн форматі, і це зрозуміло, але ми продовжуємо працювати над тим, аби наші діти мали змогу вчитися офлайн, і для цього ми організували вже такий процес в шести навчальних закладах і в цьому навчальному році, який був дітки, навчались уже цього навчального року. Плануємо відновити освітній процес ще у точно восьми навчальних закладах. Зараз ми там облаштовуємо захисні споруди або будуємо нові. І це дозволить повернути за шкільні парти багато дітей. І цей процес триває, і ми це робимо тільки в безпечних громадах, які подалі від лінії фронту. Дякую вам за інформацію. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був зі мною на зв'язку.